Доброго дня, діти! Пропоную вам прослухати оповідання, яке називається «Дивовижний стрибок». Написав це оповідання Дональд Біссет. Одного разу четверо друзів – кенгуру, жабка, коник і блоха – пішли на прогулянку до лісу. Там весело бавилися, грали, стрибали, аж поки настав час повертатися додому. «Ходімо сюди», – запропонував кенгуру і показав на південь. «Ні, додому треба йти сюди», – заперечив коник і показав на захід. «Ні, сюди», – сказала жабка і показала на схід. Блоха, яка без перебільшення була між ними розумніша, не сказала нічого, хоча почала вже непокоїтися, бо зголодніла і хотіла додому на підвечеряк. «Якби тільки побачити мою хату, – сказала кенгуру, – тоді вже нам недалеко». Кенгуру мешкав у маленькому будиночку за лісом, а друзі його неподалік. «Кенгуру, – озвалася блоха, – чому тобі не підстрибнути високо над деревами? Може б, ти нагледів свою хатку, і ми б знали, куди йти». «Добре, – сказав кенгуру, – я спробую». Він глибоко вдихнув, декілька разів підскочив для проби, а тоді стрибнув високо-високо, але до верхів'я дерев не доскочив. Отож, з твоєї хати побачити не зміг. Тоді жабка глибоко-глибоко вдихнула, декілька разів підскочила для спроби і стрибнула дуже високо, але до верхів'я дерев не дістала, тому й не побачила хатинки кенгуру. Третій стрибок коник. Він глибоко вдихнув, декілька раз підскочив для спроби, а тоді стрибнув дуже-дуже високо, та до верхів'я дерев не доскочив і хатки кенгуру не побачив. Настала черга блохи. Вона глибоко вдихнула, декілька раз підскочила для спроби, потім ще раз глибоко вдихнула, потім обернулася до інших і промовила: «У мене є план. Я сяду на голову конику, коник на голову жабці, жабка на голову кенгуру, і тоді кенгуру якомога вище підстрибне. Коли він буде найвище з його голови, підстрибне жабка якомога вище. Коли ж вона буде найвище, тоді якомога вище підстрибне коник, а коли якнайвище стрибне коник, тоді підстрибну якомога я. Тоді вже, напевно, я побачу хатку кенгуру, і ми Знатимемо дорогу додому. Яка ж ти мудра, блоха, сказав коник. Іди на сюди, стрибай мені на голову. Та не ворушись, бо я боюся лоскоту. І блоха стрибнула на голову конику, коник на голову жабці, а жабка на голову кенгуру. Тоді кенгуру підстрибнув. Коли він вже був дуже височенько в повітрі, підстрибнула жабка, підстрибнула вона дуже високо. А звідки підстрибнув коник, дострибнув аж до верхів'я дерев. А вже звідти підстрибнула блоха високо-високо, аж понад верхів'я дерев, так що їй стало видно усе навкруги. Вона: "Бачу, бачу хатку кенгуру", крикнула вона і показала на північ. Отож усі четверо подалися на північ і скоро дісталися до хатки кенгуру. Мама кенгуру давно вже приготувала для всіх підвечеряк. Було дуже гарно. Вони розповідали мамі про свій дивовижний стрибок. Ось таке оповідання ви прослухали. Для орієнтування в довколі важливо вміти визначити напрямок руху. Діти, давайте я вам задам запитання за змістом оповідання. Як же воно називалося, це оповідання? Скільки було друзів? Перерахуйте їх, які. І хто ж з них оказався самий мудріший? Що ж придумала блоха, як дістатися їм додому? Ось такі запитання для вас. Дякую, до побачення.